Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий е, чудовий файний пляцок е, е, медовий з чорносливом, як Спартак. От дуже такі ніжні коржі виходять, а ще з чорносливом, такий дуже смачненький, гарний такий. Е, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Беремо двісті п'ятдесят грам, колись ми брали е, маргарини, тепер масла. двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят грам масла. Тут у мене є шістсот грам муки. Я всю не буду давати, даю половину. Скільки всього, всього чого піде, я вам напишу під відео. Так, і це перетираємо. Так, робимо таку виїмку. Даємо ще тут трішечки солі, чуть-чуть. Даємо і вбиваємо сюди три яйця. Так, до цих трьох яєць ми даємо двісті грам цукру. І так будемо трошки отак розтирати. Можу окремо собі все розтерти яйці з цукром, а я так все, все так роблю і так розтираю. Беремо столову ложку соди сюди, ось столову ложку соди, і тепер ми будемо її гасити оцтом. Так, тепер будемо брати е, мід. Дивіться, який у мене мід, той, що я робила з квіточок. Посилання на мід я дам, дивіться, який гарний е, з квіточок мід. Треба, тут треба сто грам меду. І це все знову перетираємо. Ось тако. Будемо замішувати таке тісто.
Спочатку я перетираю отак цим е, шпателем, а і додаючи муку, ще додаю муки. Але отак весь час я січу, перетираю отако. Так, відсипаємо тут скільки є тіста, того муки, вся мука вся піде. Ось так, і будемо тепер замішувати легеньке тісто. Замішуємо таке легеньке тісто. Ось таке замішуємо тісто, м'ягесеньке таке має бути, не липнувши до рук, і ставимо його на, через ніч у холод, у холодильник. Ось таке. Муки у мене пішло десь шістсот п'ятдесят грам. Ви вже собі там, то залежить від яєць яких, і вже там собі під, підсипаєте і робите таке тісто. Наше тісто відстоялося, я його поділила на е, шість частин. Але тут у мене, я наголошую, тут у мене дві порції. З одної частини є три отакі кульки. Я е, одну частину я кладу у, мороз... у холодильник далі на холод, аби був. А з, а з цими буду працювати. Я, я зробила дві порції, у мене великий пляцок, бо я роблю на замовлення. І, і у мене, у мене тут більша порція. Так, а це з одної порції буду, е, одну кульку буду розкатувати. От. У муці треба розкатувати отако. Розтачуємо такі тоненькі коржі. О. Тут у мене форма тридцять на сорок від духовки. Коржики мають бути коржі тонкі, тоненькі такі. От.
Таке маю собі колісі. І отак обрізаю, аби були рівні коржі. Ось так. І ставлю випікати. Це сі випікає швиденько. Ставлю випікати при сто вісімдесят градусах. Десь сім, певне десять хвилин. То швиденько вони печуться. До золотистого кольору. О. А це складаємо знову і знову й будемо. Так, і тепер я роблю все тако. Ставимо випікати. І так будемо випікати з усього тіста, скільки коржів і так вийде, я вам скажу. Готуємо крем до медовика. Е, так, тут у нас беремо півтора літри молока. Я, це буде такий крем, як до хвилі Дунаю. Як його готувати, е, там є, я дам вам посилання, я там детальніше розказую. О, тут я беру на півтора літри молока, я беру дванадцять ложок цукру. Раз, два, три, дванадцять ложок. Даємо тут цукру, додаємо сюди пачечку ванільного цукру і даємо три пудинги сметанкові. Це все розмішуємо і будемо заварювати до густоти. Так, це ми все заваримо. Ось такий виходить заварений пудинг. Ставимо, аби відстивав. Так, тут у мене є п'ятсот грам масла, збиваємо масло і поступово додаємо оцей заварний крем. Ось такий виходить у нас крем. Чудовий, делікатний. Тут ми маємо коржі такі. Так, перемащуємо цим кремом. Тепер ось беремо з дві-три ложки. Тут у нас вийшло шість коржів. Беремо так три, три тих ложки. Отако і перемащуємо.
Навіть я тут дам ще одну, бо то і більше, більший корж. Так, і тепер ми даємо от чорнослив. Я чорнослив запарила і порізала на кусочки. О, і тепер ми даємо е, такі кусочки сюди, о, цього чорносливу. Трошки. Накладаємо тепер знову корж. Коржі тоненькі, такі гарні. Ось такого накладаємо. То мож е, і не, і не чорнослив, то мож просто з кремом таким робити. І все. Е, так само підійде і буде гарно. І смачно. Так, тепер знову накладаємо. І так поступово у мене є шість коржів, і я перемащу. Так, ось так ми обмастили. Тепер ми потерли один корж і будемо обсипати, просто тако будемо обсипати його е, крихтою оцею. О, отако. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так то то. Це отако зроблю. І боки зараз отак обсиплю. От. А ці я собі підкладаю так, аби не обмастити ящики і всі не обмастити з цього просто отак. Обсипаю, я відтак позабираю то те собі. І такий буде у нас пляцок. До зустрічі!